Війнув над спекою вітрець крилом тонким. На темний Чатир-Даг упало дня світило, Розбилось, розлилось, мов пурпур, заіскрило і тане. І зупинивсь побожно пілігрим. Чорніють гори вже, в долинах ніч над ним. Десь джерело крізь сон між квітів забриніло, їх ніжний аромат, мов музика, несміло до серця промовля відлунням потайним. Під крильми темряви і тиші засинаю. Враз будить блиск мене, всю неба синь без краю, всю землю метеор осяяв полохкий. О, ноче східна, і ти, мов східні одаліски, цілунками приспиш, і враз запалиш блиски жаги вогнистої, і будиш сон легкий.